Верховна Рада прийняла дуже важливе історичне рішення. Сьогодні був проголосований закон України про прокуратуру України. Ви знаєте, що ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Україна взяла на себе зобов'язання е, прийняти нове законодавство, яке буде регулювати роботу такого органу, як прокуратура. Які новели внесені в новий закон? Це стосується в першу чергу позбавлення української прокуратури ще радянського способу роботи, це загального нагляду, тобто нагляду за дотриманням законності під час здійснення своїх повноважень. Друга функція – це позбавлення досудового слідства. Вводяться нові принципи роботи, які формуються на двох органах, які знову створюються. Це органи говорять про прокурорське самоврядування. І в такий спосіб сьогодні ми будемо підбирати кадри і в такий спосіб здійснювати контроль за діяльністю кожного прокурора. Сьогодні прокурори областей, прокурори, місцеві прокурори будуть здійснювати свою діяльність вже більш незалежно і приймати рішення відповідно до діючого законодавства. Таким чином, ми сподіваємося на ефективну і неупереджену роботу прокурорів в майбутньому. Цей, цей закон вступає в силу через півроку, тобто чотирнадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року. Це пов'язано з тим, що е, створюються нові структури, такі як кваліфікаційна комісія прокуратури, яка буде представлена одинадцятьма представниками різних органів, в тому числі е, адвокатами, е, представниками омбудсмена, представниками прокуратури. І в такий спосіб нам треба буде під... здійснити організаційні заходи для того, щоб цей орган запрацював, тому що він буде виконувати надзвичайно важливу функцію, це якраз підбор кадрів. І до цієї роботи адміністративні керівники, тобто прокурори і генеральний прокурор, не будуть мати відношення. А ми тільки, я як генеральний прокурор буду тільки затверджувати ті пропозиції, які кваліфікаційна комісія буде надавати під час призначення на посади і оформлення прокурорів на, на роботу.